Вулиця за парканом. Трояндочка. Ой, локація номер 2. Починає тут квітувати. Малесеньке диво. Трояндочка Клара Чойс. Осінньої посадки. Красунечка мамина. Розквітувала троянда флорибундочка Лаваглют. Широка. Відійду, щоб вам показати. Красива. Одна з найулюбленіших моїх троянд. Трояндочка Лаваглют. Дуже широкий кущик, десь ширину 1,20 м, також висоту 1,20 м. Гарненьке глянцеве листячко, чистесеньке, гарнесеньке. І от такі малесенькі-малесенькі трояндочки, бархатні, махрові. Однією з особливостей трояндочки Лаваглют є отакі рисочки по трояндочці біленькі. Немає таких рисочок ні в трояндочки Кордули, ні в трояндочки, ой, забула, Торнадо. Це присутнє тільки трояндочки Лаваглют. Сотні бутончиків. Які ще не розпустилися, які розпускаються. І це все трояндочка Лаваглют. Троянда не боїться ні дощу, ні спеки. Завжди, завжди мене радує. Дійсно, дуже гарненька трояндочка. Ми на тій клумбочці, де в мене 12 стефаньок, посадили отаку ще красуню, щоб вона їх трішки підсвічувала. Трояндочка, якою, якщо придбаєте, будете тільки-тільки задоволені. Трояндочка Лаваглют. Це один кущик. У мене в кожній ямці посаджено тільки по одному кущу. Більше я не саджаю в ямку. І ми з Танею саджаємо широко троянди, щоб можна було обійти навкруг неї, обробити гарно, щоб нічого не заважало. І тоді трояндочка дійсно показує себе у всій красі. Їй ніхто не заважає, вона ні з ким не сперечається ні за сонечко, ні за простір. Вона має де розправити, як то кажуть, свої крила, взяти ширину, на яку вона спроможна. І все їй, все їй одній. Через те ми саджаємо троянди достатньо таки широко, щоб можна було і з любої точки до неї підійти, чи обробити, чи обрізати. І вони виростають всі, всі без виключення, якщо це достойні троянди, високими і широкими кущами. Лаваглют — це казка, це просто казка. Такі малесенькі, малесенькі, ну, напевно, сантиметрів 6 трояндочки, такі в суцвіттях. Дощу набралися, вчора був дощик. Ну, як дощик. Аби считалося, що це дощик. Трояндочка Лаваглют. Дякую.